Так, прилад хімічної розвідки. Це у нас лот номер 3. Тут підписаний. Покажу, що в комплекті і стан зі всіх сторін. Значить, в комплекті книжка на 54 сторінки, товста велика книжка рідна. Далі набір ампул нових в ідеалі 10 штук. Повна упаковка. Ось, вони не були на морозі, вони не замерзли, не тріснули і не були використані. Тобто в ідеалі нові повністю. 10 штук, нема тріснутих, розбитих немає. Далі. Далі в комплекті насос, ось тут новий, в ідеалі робочий. Ось він. Ось такий насос. Далі корпус для розігрівання ампул хімічними грілками. От тут для проколу шпилька. Відкручується кришка, це карболіт, бакеліт чорний і це латунні всі 4 шахти. Латунь. А це бакеліт, карболіт, дуже якісно. Далі ліхтарик є з лампочкою всередині відкручується. Ось. Далі до насоса ось така приспособа. Дві гумки гумових прокладки. Далі тут відкручується і на пружинці металева кришка, все закривається, ідеально працює. Далі в комплекті раз, два. Фільтр від диму новий, одна штука оригінальний. Далі ковпачок, одна штука до нього, ось такий. Так. І піропатрони. Це самі хімічні грілки. Ось вони робочі. Всередині в кожної ампула з зеленою рідиною. Яка ампули цілі, вона робоча. От. Алюміній має от трошки матові окисли. Ну, це на роботу не впливає, повністю робоча. Так, ну і покажу стан всередині. Так. Ось тут. Ось показав. І тут стан. Ось. Так.
І зовні покажу. Так, надпис 1991 рік. Ось тут. Ось стан зовні. Супер. Так, це у нас ось лот номер 3. Лот номер 3.